Обов'язково покажу, як встановлено на автомобілі буде. Варим, ріжем, варим, ріжем і все. Так, дивіться, що я мав на увазі заглушка. Отака з полоси, бачите? Все обварено. Осталося, залишилось тільки зачистити. Ну і он нафіг, блін, задовбався я чистити його. Ось так виглядає це все діло. Фарбовано. Вирішив все ж таки вже продовжити свій так званий багажник на Рено. Своїми руками нічого, просто тут тільки одна труба куплена. Це перемичка. Я думав його не знімати, це відео, але так, останній момент, думаю, зніму, покажу, може хтось собі захоче такий зробити. На Рено. Дивіться. Це зараз в процесі ще виготовлення він. Зараз я просто знімаю його. Ось відкручую. Для того, щоб поварити. Обварити, оце заглушиться, тут гарненько все зробиться. Пофарбується. Просто для чого він мені потрібен? Тому що часом приходиться щось довгеньке возити. Я задовбався ці сидіння складати. Витягуєш, складаєш, коротше. А так от треба стремянку привезти. Кинув наверх три метри, щось чотири метри, кинув, прив'язав і привіз. Купувати я не хотів. По-перше, ті, що йдуть заводські, вони слабенькі. Там щось навантаження п'ятсот кілограм, по-моєму. От. По-друге, вони там дві з половиною хочуть, продають. Я вирішив, сам зроблю. Я потратив на трубу там буквально двісті гривень. Був у мене такий метал товстий. Це все я вирізав, підганяв. Метал у мене, друзі, десь там є, я потім покажу. Це тут, по-моєму, шістерка, тут товщина. Трубку підігнав, профільну трубу п'ятнадцять на п'ятнадцять. На низ пустив як опору. І тут оці болти, друзі, я їх куплю під шестигранник, щоб були. Це просто зараз тимчасово, я зараз це все підганяю. Зараз це все обвариться, оце я ще раз повторюю, заглушиться, гарнесенько отак я зроблю. І тут я зроблю такі ще полочки мі- мікро. Е, ну, ще якщо буду щось вести, щоб воно на бік не сковзалося, бо типа упорчик буде. Склав трубу, типа от цієї до тієї, щоб воно було соосно. Тому тут і підняло, бачите, зверху. Ну, це нічого страшного, це все завариться. Труба два міліметри, це двадцять на п'ятдесят, на, на сорок, двадцять на сорок. два міліметри товщина стінки труби. Я думаю, що вистачить. Я не збираюсь тут бетонні плити возити зверху. Ну, в принципі, В принципі, що вам ще покажу? Ну, в процесі, як завару, як заглушу, це все покажу. Багажник, дивіться, отут такі кріплення, бачите? Бо в третьому сценніку такого немає. У мене в товариша, да, дядя Вова, якщо ти будеш дивитися відео, у тебе такого нема. Бачу, у мене є, я тобі покажу. Тут є, може, коротше, вони двоє разом можна їх ставити, типа як спойлер. Потім отут ставиться. Не розумію, тут, ну, таке коротке відстань тут і тут. Для чого воно потрібно? Ну, може там якісь призначення свої були. Ось так він виглядає. Ось у мене це друга половинка. Да, шматочок труби доварено, нічого страшного, то все затреться, зачиститься. Отак профільна труба, оце десять на десять, що я вам казав, так. Отак вона уварена, отак вибрато. І ось маємо такий рейлінг, як будемо його називати. А це зараз під косу отак зріжу, щоб воно гарненько було. От, і на цьому буде все. Обов'язково покажу, як встановлено на автомобілі буде, подивитись, як він буде виглядати. Варим, ріжем, варим, ріжем і все. Так, дивіться, що я мав на увазі заглушка. Отака з полоси, бачите? Я ось вибрав трохи, ну, зробив отак, щоб воно було заподліцо з цим кронштейном. Отак я його вару, і воно буде полочка. Полочка буде ось. Ну, щоб на бік нічого не сковзалось, не випадало. А потім це все зачищу і буде чудовенько. Зачищаю, облагорожу і пофарбую. Зрозуміли, да? Отак. Трохи профукав, треба було оці кронштейни робити довше. Тоді труба всередину варилася і все на цьому. Ну нічого, з допомогою болгарки і зварки все рішається. Зараз таких чотири вирізаю, глушу і все. Потім в метізний двір заїду, візьму замість оцих болтів. Замість оцих болтів е, такі є під шестигранник. Отакі. Мені потрібно на шість. Все обварено. Ось тільки зачистить. Отак, всюди пообварував. Зараз тільки візьму гарнесенько болгарином, все позачищаю фібровим кругом, щоб було гладесенько. І будемо фарбувати. І туди їх. Ну і он нафіг, блін, задовбався я чистить його. Це капець.
Ці зачистки, бляха. Нічого, нормально. Нормально почистив, піде. Ось так виглядає це все діло. Позачищав, ось бачите, позглажував плоскость, площину. Пофарбується, погрунтується, да пофіг на нього вже, блін. Кажу, втомився біля нього сьогодні. Та вже теж, теж лежить готова. Фух. Перевірю ще раз, чи все сюди почистив. Буду фарбувати. Пульвера взяв сьогодні з собою. Там є фарба, зараз вижену автомобіль на вулицю. А тут фарбану бігом його. Да і все, напевне. Так, готово. Пофарбовано. Ось так. Зараз висихає фарба. Напевне, заберу з собою їх. І вже вдома встановлю на дах. Друзі, встановив. Отакий він має вигляд. Той багажничок. Е, дивіться, на, від криші, від криші десь сантиметрів шість-сім. Не брав нижче, не опускав, тому що, тому що у мене в Опелі колись було нижче і незручно. Коли щось стяжками стягуєш, то ну, між дахом і оцією трубою дуже важко просунути. Я зробив на цей раз вище, щоб зручніше. Не знаю, може воно такий вигляд трішки має не, не дуже гарний, але мені аби зручно було перевозити матеріал довгий. Ой, так що такі ось справи. Закріпив, нормально все тримається. Пофарбував, фарба ще не підсохла, то таке. Я куплю балончик чорної фарби і, і пофарбую тут. Накрию чимось, якимось матеріалом, тканиною. Просто попшикаю, на цьому все буде. А тут він хай собі вже живе і приносить мені користь. Так що, друзі, такі ось справи. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Так, приїхав вже додому. Все на місці, вітром нічого не здуло. Все тримається. Ляля.